А моя мама на полі сапала буряки. І я, ми росли, як ото, знаєте, як в полі билинка. Але оточення в селі було тоді зовсім не таке, як сьогодні. Тоді люди, ще ті люди, для них не було чужих дітей. О, вони, якщо ти щось там устроїв, вони моментально переказували мамі. І мама мені казала: ну нащо ви ті груші обнесли там у сусідки чи черешні? Це ж стидно так. І це для мене було найбільшою, що соромно перед людьми. І ми ніколи намагались не робити таких. Хоча були забиша, розбишаки, там і, і бились, і, і зносили е, снаряди з лісу. І навіть у мене від дітей, від дітей ніколи немає секретів. Через те, що я був такий колись, як ви, і хотів, щоб дорослі зі мною були також, а особливо вчителі, щоб були щирі зі мною, щоб вони говорили мені правду, якою б вона не була.